Це у нас людина, яка свого часу, ось вона була військовослужбовицею в Айдарі. Вона навіть брала участь у бойових діях. Щоправда, це була всередині 2010-х років, не після 22-го року. Після 22-го року вона цим не займається. Вона в основному волонтерить, вона в основному консолідує ветеранський жіночий рух, за що їй треба дійсно подякувати. Це величезна робота. І вона нещодавно запустила такий проект, програму для навчання жінок військовослужбовець на системах ППО. Це клас, да? І от сьогодні там собаки, помідори, гнилі і яйця летять в Берлінську знову. Чому? Тому що при всій своїй такій шаленій вазі, як людина, яка робить для державності, я вважаю, для державності достатньо багато, ця людина, вона ну абсолютно не вміє комунікувати. Все, що вона пише в соціальних мережах, ну воно наражається на критику. Чому? Тому що вона відверто провокує от адресно теми, які сама, ну мені здається, в яких вона сама не може розібратися до кінця з огляду на однобічність подачі цієї інформації. Я от згадую просто, ну давайте, чим там запам'яталася Берлінська, крім своєї шаленої от громадянської позиції і свого вкладу взагалі розвиток громадянського суспільства, явно не своїми постами. Своїми постами вона запам'яталася тільки в поганому світлі, тому що вона там толкала ідеї колись про те, що треба у нас мобілізовувати, виявляється, 14-річних юнаків. Там, ну, <laughs> або треба мобілізувати там усіх жінок, теж контроверсійно достатньо, так? Або одного разу вона запостила історію, що там назвала виробників українських дронів, причому там були вказані компанії і так далі, і ну, це по суті виглядало як підігрування агресора. Що ж ти робиш? Ну не можна там викладати просто в такий тупорилий спосіб, там, хто у нас виробляє найбільше дрони. Для чого? Це, ну, розвідка не спить, кротів маса. Ви бачите, як працює СБУ. Тобто вона час від часу це робить. А сьогодні, от сьогодні, що відбулося? Вона написала пост про те, що от навіть це слайд з TSN.ua, Берлінська назвала втрати України і дату, коли ворог може знову стояти під Києвом. Якщо ви не читали цей пост, я просто вам зараз розкажу. Коротше, вона пише, вона рахує, значить, у нас загиблих, поранених, рахує СЗЧ, орієнтовні втрати сил оборони за день, орієнтовні втрати в місяць і поряд ставить кількість за її інформацією, мобілізованих. І у неї що виходить? Яка арифметика? Що у нас Збройні сили, Сили оборони України йдуть в мінус 26 500 на місяць, мінус 318 тисяч на рік. І вона каже, якщо навіть легко поранені повертаються, частина СЗЧ також повертається, то все одно мінус 159 тисяч на рік. І вона от говорить, що коли голови депутатів пораховані, про депутатів, так, що там, ну, антикорупційка, на її думку, неважливо, чи що, я не розумію. Давайте нарешті порахуємо математику війни. Поки ми рахуємо, скільки депутатів міняють позицію за тиждень, пора рахувати, скільки депутатів залишиться в Києві, коли ворог буде знову стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком може статися вже цієї зими. Ну, я зараз от розбираємось, так? Значить, вона тригерить, я про цифри пізніше скажу, вона тригерить народних депутатів, що вони займаються якоюсь хернею, а оці всі діти, які з картонками там стоять, це теж якась неважлива історія. Тобто, з точки зору, ну, ви ж, я її назву на ви Берлінська, ви відома людина, ви, ну, ви якби лідер думки. Вона багатьом ця думка може не подобатися, тому що ви її так формулюєте. От, але ви не можете звинуватити людей в тому, що вони відстоюють принципи суспільного договору. Держава – це суспільний договір. Народні депутати, які вчора віддають голоси за повернення повноважень антикорупційним органам, це дуже важливо. І я думаю, це важливо навіть з точки зору того, що колотнеча в тилу – це дуже погано для настроїв на фронті. І хто, як не Берлінська, от яка з цим всім стикається, яка була там і яка брала участь в бойових діях, хто, як не Берлінська, має це знати? Прилетіло їй, звісно, від народних депутатів. От улюблений мій Гончаренко написав їй: Марія, ви у нас дуже талановита в заявах. Марія, я готовий слухати вас годинами про фемінітиви, фемінізм третьої хвилі, можливо, про творчість Сільвії Плат чи навіть про Сімону де Бовуар. Але навіщо, Марія, ви псуєте ваш талант аналітикою стосовно війни? Це не ваше, не треба. Давайте краще про важливі речі. <laughs> Ну, зрозуміло, так? Гончаренко її, ну, реально там не любить, і я так трошки тут підозрюю, що, ну, я не хочу закидати. Якщо ви вважаєте, що тут є елементи сексизму, теж можемо про це поговорити, можете написати це в коментарях. Мені здається, ну, просто вона наїхала, так, сказала, що там зимою десь хтось буде, тому що депутати займаються не тим, а у нас там щось мінусується. А Гончаренко каже, давайте про важливі речі. А хочете, от як